Продовжимо розглядати вирішення системи рівнянь за допомогою інших методів. І так, зараз я хотіла зупинитися на одному з моїх найбільш улюблених методів – це розв'язок системи рівнянь, так називаємо матричним методом, коли ми можемо вирішити систему рівнянь, не використовуючи функції, маючи лише формулу, формула множення оберненої матриці на матрицю стовпчик вільних членів. Ось у мене записаний цей розв'язок. Я зараз також, як і тоді, винесу його в сторону, щоб показати техніку запису цього розв'язку. Так. І так, цей розв'язок, так називаємо матричний метод, звичайно, вже словом говорить, що буде матриця, буде масив чисел, отже, потрібно записати нашу змінну origin. Записуємо origin. Origin О, вибачте, там не змінила клавіатуру на латинську. Origin присвоїмо одиничку. Далі, як і в попередньому, я повинна записати матрицю. Давайте ще раз, щоб ви згадали. Значить, що я роблю? Я присвоюю ім'я матриці. Да? Далі я ставлю знак присвоєння. Тут же, не виходячи з цієї рамочки, я повинна включити шаблончик для вибору, для розміру матриці. І рівняння в нас те саме, ми пам'ятаємо, що у нас три рядочки і три стовпчики. Я вибираю 3 на 3 і заношу наші числові коефіцієнти при невідомих. Там у нас, пам'ятаєте, 2, переходжу в наступний у нас мінус 3 і наступний у нас одиничка. Далі у нас мінус 1, тому що там при Z нічого не стоїть, значить мінус 1, але стоїть мінус 1,5 через крапочку. Далі 3, третє рівняння у нас 7, 5 і мінус, там мінус 1,6. Також ми, пам'ятаєте, з цього ж рівняння ми беремо стовпчик вільних членів, називаємо його, присвоїмо ім'я другій матриці B. Ну, можу скопіювати, щоб зекономити час. Давайте скопіюємо.
Ось у нас стовпчик Б. Після цього нам потрібно буде множити матрицю, обернену даній. Ось наша основна матриця, потрібно знайти обернену матрицю. Ми можемо навіть не записувати обернену матрицю. Коли я напишу А в степені мінус 1, MathCAD сам знаходить обернену матрицю і, маючи ті значення, потім їх перемножає. Але давайте для початку, так як ми тільки вчимося, щоб було зрозуміло, що є що, я ще коментарі зазвичай пишу, щоб було зрозуміло, що знаходимо обернену матрицю. Як ми знаходимо обернену матрицю? На панелі матриця є у нас ось такий значок х в степені мінус 1. Обращення, обернене. Я натискаю, ой, там мені не дважди. Ну, давайте так, давайте я можу вставити сюди А, а можу спочатку А, потім натиснути на мінус 1. А в степені мінус 1. І, звичайно, я не буду її обчислювати, це складні обчислення, я натискаю дорівнює, і він мені показує значення оберненої матриці. Але це ще не все. Річ у тому, що дуже добре вирішувати, хороша точність вирішення цим методом, але не завжди потрібно перевірити визначник матриці. Визначник, определитель. Хтось мене на тестах запитував, що таке визначник. І так, визначник, щоб не обчислювати, не будемо вже ми його в школі, якщо у вас була основа, була математика, ви це робили, ви знаходили і обернену матрицю, і визначник. Дивіться, я поверну назад. Як ми робимо? Також на панелі матриці є ось тут у нас X определитель написано. Ну, краще так от, щоб дужки були одні, і я туди ставлю А. Далі я ставлю звичайне дорівнює, і він мені показує, що визначник матриці не дорівнює нулю. Це означає, що я можу застосувати ось цю формулу. Тобто формула множення я позначаю, щоб знайти х, я маю помножити обернену матрицю на стовпчик B. Я сказала х, але він знайде мені три невідомих, тому що у нас є три невідомих. Але ми не прописуємо всі три, ми прописуємо якусь одну невідому. Я прописую х, присвоюю формулу, а формула в мене така, це А, ой, таке велике А потрібно, так як називала матрицю, так я повинна А в степені мінус 1 Що сьогодні він мені так по два рази все видає. Далі знак множення, натискаю зірочку, на матрицю B. Ось я записала цю формулу. Після цього все просто. Я просто ставлю X і ставлю, звичайно, дорівнює. І я отримую результат. Ось. І як ви бачите, що обчислення іншим методом дають той самий результат. Так, все у нас вірно. Я можу прибрати контрольний запис і розглянути іще одну функцію, яку, можливо, ми не будемо часто застосовувати, але все ж вона використовується. Це функція minor. Вона дуже схожа, як у нас до функції given find. Я навіть не буду ще раз пам'ятайте, що також, як і в given find, повинні ми задати значення, перші початкові значення нашим змінним x, y і z, написати слово given, але там замість find буде minor. Далі ми повинні переписати, ну, ви вже, я думаю, засвоїли, як робиться запис, переписати систему рівнянь з всіма вимогами. Ну, давайте я хоч це приберу. Так. Записала систему за всіма вимогами так, як потрібно. Далі я маю викликати функцію minor, так, як точно, як я або записати з клавіатури. Давайте спробуємо її знайти в функціях. Чому? Тому що поки ми ще не дуже гарно вміємо, ми можемо не помітити, наприклад, що тут minor 2R. А коли ми будемо брати функцію, то вона у нас буде записана вірно. І я шукаю буковка М. Ой, не дуже англійський алфавіт. Так, де у нас там, мабуть, ми вже ще не в ту сторону кручу. Буква М, minor. Шукаємо minor, функцію minor. Так. Minor, ось minor. Функція minor, окей. І в неї є ячейки, куди я ввожу, що мені потрібно знайти X, Y і Z. Далі підкреслюю і, звичайно, дорівнює. І ось ми маємо знову ж таки само, тут не працює, такі само значення. І так ми розглянули з вами декілька методів.
Тому що коли ми маємо математичну модель і маємо якісь вимоги, наприклад, наскільки це точне має бути рішення, чи воно може бути символьне, чи воно може бути в якому вигляді, ми повинні знати можливості цих методів і знати, який із методів застосувати. Тому сьогоднішнє заняття якраз було присвячено тому, щоб ми розуміли, який метод можна нам застосовувати. Так. І ще, чого ми сьогодні узнали нового, це, звичайно, ми навчилися записувати масиви чисел через матрицю. У вас буде домашнє завдання. Я в Google класі вам дам домашнє завдання, і ви застосуєте будь-який із методів, який вам подобається, і вирішите зробите систему рівнянь і вирішите її за допомогою цього методу. Ну, а наразі я з вами прощаюся. Сьогодні заняття наше закінчено. У вас буде і домашнє завдання, щоб ви пробували вже самі це створювати, і також буде тестування. До побачення.